Угадайте, що це їде?
Вот эта тема, блядь.
Оце тема. Ця тема називається Бредлі. Грім гримить. Коротше, погода нельотна.
Піднял, блядь.
Фокс, як ти погода?
Погода, кстати, вообще заебись. На вулиці тепло, блядь. Правда, пильно і шумно, но тепло.
Да.
А так все чітко.
Коротше, козаки, собирайтеся, злазьте з диванів і приїжджайте. Тут є що робити.
Ну, магазин есть, можна кави пити і попить, блядь.
<laughs> Та ні, та спалим точку.
<laughs> Покажи магазинчик, блядь, не?
Ми ж так без, при...
Ну ладно.
без прив'язки до місцевості.
А ёб твою мать. Предупреждать надо, блядь.
Коротше, казаки, ви зрозуміли, що треба робити. А треба робити дуже прості речі. Нема чого скавчать, а збирайтеся і вперед. І все буде Україна. Панове українці, от козаки, які два роки на війні, бачите? Нагодовані, довольні.
Відгодовані, блядь.
У них є усюди печка, он, бач, боцман замастирив. От не бійтеся, на війні не все так погано. Ну нічого хорошого немає. Ну, вам же ж все одно служить прийдеться, блін.
І поганого теж.
Так що, <laughs> да.
Ні, будуть нові знайомства.
Да.
Нові знайомства будуть.
Корисні, корисні.
Так, так.
Да, да, да.
Он хлопці два роки на війні. Ну, ми всі, собственно говоря, два роки на війні. Приходьте, да, тому що, кроме як захерачить підарів, варіків немає. Ну, гупа, да, ну, завжди гупає. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Каби прилетіли.